Очі – дзеркало душі. Експозицію з такою назвою презентували в обласному художньому музеї. Молода миткиня Анна Василенко малює яскравих дивакуватих дівчат із пишним волоссям та великими очима. Першу персональну виставку авторки бачила наша знімальна група.
Сьогодні ви потрапляєте в мій світ, в мій душевний світ. Ви сьогодні з моїми дівчатами.
Усі вони тендітні, довгокосі і з величезними виразними очима. Дівчата Анні Василенко черкащани добре знають і пам'ятають. Художниця зізнається, коли народжувалася ідея картин, на успіхи не сподівалась.
Хотіла ілюстрації малювати, там трохи не вийшло. А потім думаю, все ж попробую на холсті. І думаю, так нікому не показувала, бо ніхто це не сприймав. Але ж воно знайшло своїх прихильників.
Перша персональна виставка Ані Василенко зібрала у художньому музеї кількадесят шанувальників її творчості. У кожному лише найкращі відгуки про її роботи.
Мені дуже вони подобаються. Багато, ну, я їх бачила і раніше. І вони мені дуже, ну, такі в них є свій сенс такий.
Мені дуже подобається її картина, в неї дуже класний свій стиль, ці виразні очі, це дуже талановита людина Анна.
Вражає саме от в її творах, в її мистецтві оця от неперевершена проста глибина, тобто те, чого не вистачає нашому сучасному мистецтву.
Відкриття виставки перетворилося на справжню святкову феєрію. Актор Олег Телятник в образі лікаря-офтальмолога пропонував кожному перевірити зір перед переглядом картин.
Ви прийшли на дзеркало душі, на очі. Так, будь ласка, я бажаю вам успіху. Проходьте до зали. Все нормально, все хорошо.
Красунь із великими очима Аня Василенко почала малювати не одразу, згадує викладач художниці. Але тепер вони стали невід'ємним атрибутом її світогляду.
Ви знаєте, я так думаю, що все-таки вона до цього прийшла трошечки більш дорослішому віці. Мабуть, коли вже вона стала вже такою юною дівчиною, коли приходить перше кохання, коли приходить смуток, коли приходить натхнення. Я думаю, тоді до неї прийшло, саме ця тема прийшла. Ось. Тому що в дитинстві ми більше малювали трошки інше.
У картинах художниці багато хто впізнає саму авторку. Вона ж сподівається, що в очах її персонажів кожен зможе побачити щось важливе і цікаве для себе. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.